Сотні дронів та іншу необхідну допомогу отримали військові від Івано-Франківської М Т Г. Цьому посприяли програми розвитку місцевого самоврядування та бюджет участі. Обладнання військового призначення отримали, зокрема, прикордонний загін імені Героя України полковника Євгенія Пікуса та вісімдесят перша бригада десантно-штурмових військ.
Важливо допомагати військовим частинам, потреба є дуже велика. І дякуючи різним програмам, зокрема сьогодні програмі розвитку місцевого самоврядування, де є співпраця з волонтерськими організаціями містом, вісімдесят відсотків дає місто коштів, двадцять відсотків збирають волонтерські організації. Маємо можливість сьогодні допомогти двом військовим частинам. Поступово, крок за кроком, ми стараємося забезпечувати військові частини тими проектами. Маємо понад п'ятдесят проектів, які сьогодні реалізовуються спільно. І ми стараємося якраз закупити те обладнання, яке необхідно хлопцям, яке хлопці самі подають листами і, відповідно, через волонтерські організації. Тішимося, що можемо допомогти і зберегти життя хлопців.
В посиленні обороноздатності української армії активну участь беруть також місцеві громадські та благодійні організації.
Я ж служив в одинадцятому армійському корпусі, коли ми були в Бахмуті, там, власне, сьомий прикордонний загін Луганський брав активну участь. Я знаю, на яких позиціях ці хлопці були, як вони воювали, добре воювали. І, відповідно, коли я демобілізувався рік назад за віком, то я в себе вслід дізнався, що прийшов запит від односельчанина нашого, який, власне, служить в цьому сьомому прикордонному загоні, і він є оператором Б П Л А. І для нього, власне, є, ну, необхідність цих трьох мавіків те провели збір е, коштів і е, перемогли в цьому е, проєкті участі.
Ветеран війни Андрій Стасюк передав «Матрікс» для свого приятеля-десантника з вісімдесят першої бригади, а ще це бойове формування отримає РЕБ-систему задля ефективного виконання бойових завдань.
Ведення змінилося насправді в дуже позитивну сторону для нас, тому що ми стали більше бачити, ми стали дальше бачити, і відповідно вони допомагають нашим хлопцям бути в безпеці або попереджувати, коли йдуть якісь ворожі штурми. Технологія розвивається, і завдяки, наприклад, чотири Т Мавіку ми можемо дивитися їх вночі і берегти життя наших побратимів.
Микола Свиричевський, один з авторів проєкту бюджету участі, вирішив допомогти молодшому синові та його побратимам, які воюють на Запорізькому напрямку.
І молодший син воює на Запорізькому напрямі. <clears throat> Якраз служба пов'язана з дронами. От, ну і мені сказали, що є такий проект. От, і я запитав сина, чи треба, <laughs> певна річ, що треба, бо бракує їм сильно цього.
Ну і ми знаємо, що зараз оця річ, вона є критично необхідна, то є складова перемоги.
Голова просвіти Михайло Січка теж долучився до бюджету участі, аби допомогти бійцям окремого протитанкового батальйону, де служить офіцером його приятель Валентин Черевко.
Зараз, напевно, у всіх є рідні, друзі, близькі, які воюють, і насправді на бюджет участі це теж можливість, будучи тут, допомогти нашим військовим. Ми розуміємо, що насправді не так просто навіть з міського бюджету виділяти кошти для потреб армії, оскільки є певні законодавчі обмеження. Тому всі можливості, які можна, треба використовувати для, для підсилення нашої армії. І от, власне, ми, ну, і я, і мої друзі, тобто ми, скажімо, наша команда виграла не кілька проєктів на бюджет участі.
Надзвичайно важлива така допомога. Сьогодні нам прийдуть кілька десятків дронів. Завдяки цьому, завдяки такій участі держави і окремих людей, які хворіють, вболівають за цю справу, завдяки ним ми стоїмо і, звичайно, переможемо.
Загалом з бюджету участі вже профінансовано понад чотири десятки проєктів підтримки Сил оборони України. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.